Дівчат, ось така. Ось така голубенька. Теж класна, бачите, така, як я одягнута, але в голубому кольорі. Ось така, дівчатка, показую далі. Ось така темно-сіра, дуже гарний колір, також в темно-сірому, ось такому кольорі. Ось такий темно-сірий, гарний отримали сірий, знаєте, не такий світлий, а гарний, такий насичений темно-сірий. Якщо комусь сподобалось, напишете, я вам одягну. Є, дівчат, в червоному. Є в червоному кольорі, теж дуже класний. Далі. Дівчат, гарно виглядає, до речі, чорна. Чорна сукня теж класна. Ось така, дівчатка, як я одягнута в чорному кольорі. Є темний біж. Дівчатка, темний біж. Ось така. Відходжу далі. Ось така моделька, як я одягнута, темний біж. Гарно, дівчат, в рожевому кольорі. Дивіться, який класний колір. Це йде малинка, це йде рожевий, дівчатка. Є ще світлий біж. Є ще світлий біж, також дуже гарно виглядає, дівчат. Ось такий світлий біж. Також є, дівчат, в кольорах. Вона ось така модель, як я одягнута. Тут зав'язали пояском, резиночка на поясі. І на ніжках, дівчатка, два розрізи.